Що вам хоче передати Вселенна? Що вам хоче передати Вселенна? <clears throat> Відпустіть біль втрати. А, вам говориться про те, що зараз ви переживаєте, можливо, непростий період, якусь трагедію, якийсь біль, який заполонив ваші думки, ваше серце. І тут вам говорять, що та людина, яка пішла з життя, це був її такий срок тут, на нашій планеті Земля. Тут вам напомен-, нагадування про те, що все завжди в свій час, все має свій час, все має свою межу, все має свій кінець і все має свій початок. І не завжди кінець, не завжди кінець є кінцем. А, як правило, кінець – це тільки початок. Тому не зациклюйтеся на болі, відпускайте біль, проживіть цю біль. Якщо це людина, яку ви втратили, вам близька, рідна, дорога вашому серцю, вона ніколи не покине вас, тому що ваша пам'ять завжди зберігається у вашому серці. Але це не значить, що ви маєте це перетворити на якусь трагедію і на рану, яка постійно при згадці буде вам все більше і більше розкривати е- і причиняти біль. Ні, наоборот, е- ви маєте згадувати з позитивом, з легкою посмішкою, тому що, як ми знаємо, ми всі є невічні тут на планеті Земля. І насправді такого поняття, як смерть, немає. Це є просто перехід з одного стану в інший. Для тих, хто а, просто, можливо, розірвали відносини м, з партнером, з другом, зі знайомим, відпустіть це, а, тому що Вселенна, вона дуже мудра, і коли вона відриває, відколює, відсторонює від нас інших людей, значить ви переросли цю людину, або вам не по одному шляху, або вас чекають інші а, стосунки, інші партнерські стосунки, інші м, знайомства, інші, інше коло спілкування, яке в подальшому дасть вам ріст, а, емоції, якісь, от зараз заплутаюся, а, Якісь нові уроки, так, якісь нові досвіди. Тому, як правило, ми завжди любимо триматись за старе, тому що нам страшно невідоме і нам страшно, що там буде. А як правило, за тими дверима, якими ми не бачимо і які нам пропонує Вселенна, чекає для нас щось прекрасне. Тому а, відпускайте цей біль і м, проживайте своє життя в моменті.